Так, всім доброго дня. Сьогодні хочу показати, з чого у мене стоїть задній міст і як він крепиться до рами. Так, задній міст в мене від ГАЗ М20. Передаточне число в нього 5125, піввісь напіврозгружена. Кріплення рами до заднього моста буде на болтах. От я вирізав от такий от сотий уголок, стінка 8 мм. Вирізав. Приварю прямо до рами. І пластина 10 мм. Так само вирізав. Так. Зварю його все до кучі, проварю. І сюди зверху ляже швелер, знизу на болти і збоку на болти. Така от зварена. І отак вона буде прикручуватись все. Ось зйомний міст. А цим вирізом ляже на чулок і гарно обвариться. Так, поварив, приварив гарно до моста, косинці подавав, от і закріпив. Так воно вийшло. Загрунтував зразу, щоб не ржавіло. Отак. Також хочу вам показати, з чого і як були зроблені диски. Так, передні диски будуть від Ниви на 16. Так як ступиця у нас від дев'ятки, то отвори у нас не співпадають. І будемо варювати подставку від Жигулів. Вона на всіх Жигулях є. Так от виріжемо і заваримо її сюди. От, уварили його з обох сторін. Тобто беремо оцю і максимально по отворах міряємо, щоб одинаково було. Намічаємо, вирізаємо. Ось такий от кусочок вирізається звідси. І цю туди вставляємо і обварюємо.
От. Передня ступиця від Ниви. Вирізав тут отак от. Це нам не потрібно, а це варимо знутрі. Ось колеса прикручені до моста. Отак отут вийшло. Так, по центрам коліс в мене вийшло метр 18 з половиною, ну, майже метр 20. Колеса в мене від диски від ГАЗ-53, а резина ГАЗ-52. Ну, можна від передній від Т-40 поставити, такого самого буде діаметру. Відстань між колесами, якщо міряти по протектору знизу, то виходить метр і 4. А якщо міряти по резині тут, де вона виступає найбільше, то виходить 98 см.